Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Радий вас усіх вітати, і дорослі, і малята. Подивіться, малята, що в мене є. Така чудова чарівна картинка. Але я нічого не зрозумів, що на ній зображено. Допоможіть мені, будь ласочка.
Діти, давайте допоможемо тигренятку розгадати цей ребус. Розгляньте уважно малюнок, назвіть предмети, які ви бачите. Як ми можемо назвати одним словом всі ці предмети? Так, правильно, це транспорт. У наш час існує дуже багато різних видів транспорту. З різною швидкістю пересуваються сучасні автомобілі, літаки, кораблі, перевозячи пасажирів та вантажі у різні куточки земної кулі. Сьогодні, малята, ми з вами будемо говорити про транспорт. А давайте згадаємо, які види транспорту існують. Наземний транспорт – це такий транспорт, який пересувається по суші. Один із видів наземного транспорту – залізничний. Це такий транспорт, який пересувається по спеціальних залізничних коліях. Водний пересувається по воді. І повітряний вид транспорту, який пересувається у повітрі. Малята, розгляньте уважно картинку і скажіть, хто керує яким транспортом.
Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг.
Також транспорт за своїм призначенням може бути пасажирським та вантажним. Діти, пропоную вам розглянути наступні картинки, вказати, який вид транспорту зображений на них та хто ним керує. Так, правильно, це наземний вид транспорту і керує ним водій. Це водний вид транспорту і керує ним капітан. Правильно, малята, це наземний вид транспорту, залізничний, і керує ним машиніст. Так, це повітряний вид транспорту і керує ним пілот. А зараз, малята, я пропоную пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Розгляньте уважно картинки та знайдіть зайвий вид транспорту.
Знов у гості кличе всіх, по доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках Кольорових лине в небо дітвора, бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна
Діти, сьогодні разом з тигреням Пізнайком ми будемо вчитись конструювати різні види транспорту з лічильних паличок. Для роботи нам потрібно лічильні палички, які можна замінити нарізаними коктейльними трубочками або сірниками.
Це світ добра, це літній луг, це я серці мій найдорожчий друг.
Малята, подивіться, яка вантажівка, пароплав та літачок вийшли у нас з тигреням Пізнайко.
Малята, мені дуже сподобалось. Дякую вам за допомогу. Ми з нетерпінням чекаємо на фото ваших робіт.
Дякуємо за увагу. До зустрічі!